Історія людства наближається сьогодні до свого кінця. Так, скоро буде кінець світу. І про це говорить Біблія. Це написано в Біблії. І наука, вона сьогодні повністю підтверджує Біблію. Про це говорить сьогодні сонце, клімат. Раніше зима була холодною, зими були холодні, було мінус двадцять градусів, йшов сніг. Зараз зими вже не такі. Клімат змінився. Про це говорить сьогодні магнітне поле, і багато що про це сьогодні говорить. І дійсно, усі слова Ісуса Христа, вони сьогодні збуваються. Усі пророцтва збуваються. Все, що написано в Біблії, сьогодні збувається. І коли ж дійсно настане кінець світу? І знаєте, люди вони сьогодні не говорять про це. Тому що якщо вони почнуть говорити, у людей почнеться паніка. А коли у людей буде паніка, то вони почнуть бігти до Бога. Але люди цього не хочуть, щоб люди бігли до Бога. А вони хочуть поклонятися сатані, кумирам, але тільки не Богу. І коли ж дійсно настане кінець світу? Це ж питання задавали Ісусу і учні Його, апостоли. Ісус сказав: не пройде цей рід, як усе це станеться. Цей рід, він має сто двадцять років, сімдесят, вісімдесят, сто двадцять років. Розрахунок іде від відновлення Ізраїля. Відновився Ізраїль в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Якщо ми беремо тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік і додаємо сто двадцять років, то ми отримаємо таке число, як дві тисячі шістдесят восьмий рік. Тоді буде друге пришестя Ісуса Христа. І це все пише остання книга Біблії. Откровення. Будуть чаші гніву Божого, труби, пришестя Ісуса Христа, воскресіння мертвих, вознесіння церкви, суд Божий. І тут питання, з ким ми? Ми з Богом чи ми з сатаною? Буде колапс, як нам врятуватися? Ісус сказав: хто збереже моє ім'я і хто збереже моє слово, того збережу і я. Тому, улюблені, давайте зробимо правильний вибір, виберемо Ісуса Христа. І для цього Бог поставив свою церкву на землі і послав Божих людей, щоб ми спаслися. Напишіть мені, і я вам відпишу.